Вітаю! Сьогодні я хочу розповісти про те, як же почати працювати в системі E R P J S, як створити свій кабінет та свою компанію. Отже, зайшовши на сайт E R P J S крапка біз, на нашу головну сторінку ми можемо побачити більш детальну інформацію про систему, контактні дані, а також спробувати встановити систему. Натискаємо «Спробувати безкоштовно» і обираємо необхідний пакет. На початку можна обрати пакет безкоштовний з одним користувачем в системі. Натискаємо «Перейти». Для нових користувачів, які вперше будуть створювати компанію, необхідно пройти реєстрацію, створити особистий кабінет. Переходимо на реєстрацію. Вказуємо назву кабінету, це може бути ваше ім'я або прізвище, або назва вашої компанії. У мене, наприклад, буде П П Квітка. Далі вказуємо електронну пошту, мобільний телефон, пароль, повторюємо пароль, ставимо мітку ознайомлення з угодою про підписку та натискаємо «Зареєструватися». Відкриваємо електронну пошту, яку вказували у реєстрації, та знаходимо лист підтвердження електронної пошти. Натискаємо «Підтвердити». Отримали сповіщення про успішне підтвердження електронної пошти. Натискаємо «Увійти». Вказуємо свою електронну пошту, пароль, який вказували при реєстрації, та «Увійти». Тепер система пропонує створити компанію. Натискаємо «Створити компанію», вказуємо назву компанії. В мене буде та сама назва, що і назва мого кабінета П П Квітка. Опис. Це буде більш детальна назва вашої компанії. Можна вказувати, можна ні. Вибираємо початкові дані. Це може бути порожня компанія або компанія з демоданими, на яких можна побачити основні документи та процеси в системі. Натискаємо «Створити». Компанія створюється. І зараз ми отримуємо сповіщення про успішно створену компанію.
та про те, що лист з логіном та паролем відправлені на електронну пошту. Натискаємо ОК, і ми вже знаходимося в кабінеті, де бачимо свою компанію, яку можна зайти, видалити, зупинити. Натискаємо «Зайти». Бачимо, що нас сповіщають про те, що логін і пароль на електронній пошті. Йдемо в електронну пошту, заходимо в сповіщення, копіюємо пароль, вказуємо логін та пароль. Натискаємо ОК. При першому вході система пропонує змінити пароль на той, який ви самі вкажете і який вже надалі будете вказувати при вході в компанію. Поточний пароль та вказуємо новий пароль. Підтверджуємо і все. Ми тепер в компанії і можемо працювати. Дякую за увагу!